Всім привіт! Сьогодні буде відео про самий дешевий трактор потужністю сорок кінських сил. Поговоримо про його особливості і, звичайно ж, подивившись це відео, ви зрозумієте, чому він є самим дешевим та самим бюджетним. Отже, це, як ви бачите, KENTAVR чотириста чотири S. Ціна такого трактора на момент зйомки цього відео шість тисяч сімсот доларів. Плюс до того ж нагадую, що у нас в магазині діють акції, знижки для підписників, тому названа ціна не є остаточною. І це касається, ну, багатьох тракторів, хай не всіх, но багатьох. Тобто після того, як ви почули ціну на відео або подивились ціну на сайті, ви можете перетелефонувати і отримати, по-перше, це професійну аргументовану консультацію, і, по-друге, це, звичайно ж, якусь знижку від ціни, яку ви бачили на сайті. Отже, стосовно цих кентаврів, крім цієї моделі, яку ви бачите на екрані, є ще дві модифікації з маркуванням ес ді і ес ю. ес ді – це такий самий трактор, як оця S, тільки з двохдисковим щепленням, а ес ю там встановлена примусова гідравліка, тобто встановлені два виносних гідравлічних циліндра. Я думаю, скоро теж буде огляд на каналі цієї моделі. По цінам ес ді коштує шість тисяч вісімсот п'ятдесят, а ес ю коштує сім тисяч сто доларів. До речі, на сьогоднішній день Джинма сороковка коштує теж сім тисяч сто доларів. Ну, то тема вже для іншого відео. Що стосується цього кентавра. Все, що відрізняє цей трактор від трактора потужністю двадцять чотири кінських сили, знаходиться під капотом. Добре це чи погано, ну тут не можна так сказати, для кожної людини, під кожні задачі і, звичайно ж, під кожний бюджет і зроблені різні трактори. Я вважаю, на сьогоднішній день вибір у нас на ринку немаленький, тож вибирайте саме те, що вам потрібно. Ну а для грамотної консультації і для допомоги в виборі трактора номер телефона ви бачите на екрані. Отже, під капотом тут встановлений чотирьохциліндровий двигун зі звичайною механічною паливною системою, потужністю сорок кінських сил і з маркуванням ка ем чотириста дев'яносто ве те. Комплектація двигуна ж тут абсолютно стандартна, є два фільтра паливної очистки, є масляний фільтр, а, до речі, є розширительний бачок для охолоджуючої рідини. По повітряному фільтру тут встановлений звичайний фільтр контактно-масляний з циклоном. Акумулятор тут дванадцятивольтовий на сто ампер-годин, цього більш ніж достатньо для цього двигуна. Тут на радіаторі у нас розташований бачок для гідравлічного мастила гідрооб'ємного рульового керування. Генератор тут потужністю триста п'ятдесят ват. Ну і, звичайно ж, два ен ша насоси. Один для задньої гідравліки, другий для рульового керування. Гідравлічні ж магістралі проложені тут більш-менш адекватно. Вони, як бачите, в основному металеві, є, звичайно ж, там, де потрібно, перехід на резинові шланги. Ну, тут у нас традиційно стартер встановлений, ну і все, більш цікавого по двигуну особо немає. На рахунок колес, до речі, не показав спочатку, але всі сороковки мають різні передки, у когось шість і п'ять, в когось сім і п'ять на шістнадцять, тут встановлені сім і п'ять на шістнадцять, ширші трішки колеса. Диск, як бачите, нерозборний і колія має два положення – метр двадцять або метр сорок. Стосовно ж задніх коліс, так, на сороковках бувають колеса одинадцять і два на двадцять чотири і вже почали ставити дванадцять і чотири на двадцять чотири. Тут, як бачите, встановлення одинадцять і два на двадцять чотири, диск теж нерозборний, колія тут регулюється в діапазоні від метра двадцяти до метра п'ятдесяти. Так от, стосовно коліс, моя думка, якщо колеса будуть ще ширші, ніж ці, то вже для колії метр сорок. Ширшими ж колесами на метр двадцять вже абсолютно нічого робити. Ну, це така немаленька тема, її можна винести буде в окреме відео, якщо хочете. Отже, рухаємось далі по навіски. Ну, самі тяги тут адекватні, з товстого метала, яблучка під двадцять другий палець, з таким собі нормальним запасом. Є один причіпний вузол, який дозволяє одночасно працювати із валом відбору потужності. Заявлена вантажопідйомність трьохточки та підйомного механізму в п'ятсот п'ятдесят кілограмів. Тут, як ви розумієте, звичайна навіска, немає додаткових виносних гідравлічних циліндрів. Вал відбору потужності тут, до речі, шестишліцевий на дві швидкості. По чулкам на полуосях вони звичайні, такі ж самі, як і на тракторі потужністю двадцять чотири кінських сили. На рахунок додаткових гідровиходів тут тільки одна пара, яка керується основним розподільником. Що ж стосується місця оператора та комфорту на цій моделі. Ну, підлога тут рівна, посадка тут, в принципі, більш-менш адекватна. Є, звичайно ж, деякі дрібниці, до яких можна достібатися, але сенсу не бачу. Тож, що я можу сказати? Ну, конкретно для такого класу трактора тут нормально. Так, звичайно ж, деякі питання є по рычагам, деякі по педалям, але в цілому, якщо брати, то тут все по середньому. Тобто є трактора з набагато гіршим місцем оператора, є з набагато кращим, і тому особисто мене, наприклад, якщо щось не влаштовувало, к приміру, в скауті, то я переробив під себе і все люкс тепер. Приборна ж панель, як бачите, тут автомобільного типу, в принципі, є все, що потрібно для нормального контролю за роботи трактором. Єдине, що контроль за тиском масла в двигуні відбувається тут за допомогою контрольної лампочки.
По коробці ж тут все стандартно, тобто чотири передачі вперед, одна назад, два діапазона понижена та повишена, отже маємо вісім передач вперед та дві передачі назад. Зчеплення тут однодискове. Ну і заявлена вага трактора тисяча чотириста сорок кілограмів. На рахунок габаритних розмірів довжина три метри п'ятдесят п'ять сантиметрів, ширина метр п'ятдесят сім і висота два метри п'ять сантиметрів. До речі, заявлена максимальна швидкість руху тридцять два кілометри за годину. Що ж, в принципі, по основним характеристикам це все. Який можна зробити висновок з усього почутого та побаченого? Як ви розумієте, так, це дійсно трактор потужністю сорок кінських сил, але по своїх тягових характеристиках він суттєво відрізнятися від двадцять четвірки не буде. Так, різниця, звичайно, все ж таки є, але знаєте, як деякі люди чують потужність сорок кінських сил і одразу порівнюють там з радянським Т сорок. Це неправильно, тому що цей трактор банально не буде працювати з навісним обладнанням від того трактора. Чому? Бо крім кінських сил є ще багато інших факторів, які важливі для трактора. Тут же ж в цьому випадку це, я б сказав би, звичайна двадцять четвірка на широких колесах, але з чотирьохциліндровим двигуном. І це потрібно скоріш тим, кого більший упор по роботі йде на вал відбору потужності. Тобто там, де двадцять четвірка працює на максимальних обертах, на максимально вижатий педаль газа, то сороківки буде набагато легше, звичайно ж. Чи поганий цей трактор в цілому? Ні. Такий трактор на ринку в Україні вже досить давно, такі сороковки такого плану, це не обов'язково має бути кентавр, і зарекомендували себе такі трактора досить непогано, я б сказав би навіть добре. Тож вони працюють і люди ними задоволені. При виборі ви просто маєте розуміти, що це найдешевша сороковка, яка є на сьогоднішній день на ринку України. Тож, якщо ви хочете кращий трактор, він буде коштувати дорожче, вибір досить великий. Тому підібрати трактор під ваші задачі і потреби можна взагалі без питань. Ну а я, звичайно ж, зможу вам в цьому питанні допомогти. Номер телефону ви бачите на екрані. Каталог тракторів є на сайті, ссылка в описі під цим відео. Ну а також у нас безкоштовна доставка по всій Україні, ну і, звичайно ж, знижки для наших підписників. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.